Елітний гастрономічний тур на віддаленому острові, зневажлива сатира на огидних багатіїв, чорна комедія про культ споживачів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні у мене для вас чергова підбірка нових фільмів, які вже вийшли у хорошій якості. Кіно – це не тільки видовище, розваги і чудово проведений час, але ще й хороший спосіб перезавантажитися і відволіктися від усього, що відбувається зараз навкруги. І якщо вам здається, що ви вже все передивилися, в даному випуску зібрані десять нових стрічок, які вже доступні на сьогодні для перегляду і явно варті вашої уваги. Як завжди, прошу вас підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Не переключайтесь, вмощуйтесь зручніше, тому що ми починаємо. Ножі наголо, скляна цибуля. Продовження іронічного детективу дві тисячі дев'ятнадцятого року з Деніелом Крейгом у головній ролі. Дія розгортається на грецькому острові, куди на запрошення багатія прибувають його давні знайомі, щоб пограти у незвичайну гру. Присвячена вигаданому вбивству вечірка, на якій гості намагатимуться знайти злочинця, несподівано обертається реальною смертю. Цей фільм ні в чому не поступається популярному оригіналу. На нас знову чекає зневажлива сатира на багатіїв з хвацько закрученою інтригою. І як будь-яке гідне продовження, скляна цибуля напевно викличе розкол аудиторії. Комусь друга частина сподобається більше за оригінал, а ось іншим, можливо, здасться, що режисер проєкту оступився. Судити тільки вам. Блідо-блакитне око. Готичний детективний трилер та екранізація одноіменного роману Луїса Баярда з Крістіаном Бейлом у головній ролі. За сюжетом у тисяча вісімсот тридцятому році молодий письменник Едгар Аллан По разом із досвідченим детективом Агастасом Лендером розслідує серію вбивств кадетів у військовій академії. Якось одного осіннього вечора в академії Вест-Пойнт неподалік плацу виявлено повішений труп молодого курсанта. І здавалося б, звичайне типове самогубство, але наступного ранку трапляється куди більше жахлива подія. Вночі у трупа хтось вирізав серце. Не дивлячись на те, що детектив Лендер відійшов від справ, щоб жити тихим і відокремленим життям вдівця, він все ж погоджується взятися за дивну справу з викраденим у трупа серцем. Меню. Камерна чорна комедія з елементами трилера з Ральфом Фаєнсом, Анні Тейлор-Джой та Ніколасом Холтом у головних ролях. За сюжетом молода пара вирушає на елітний гастрономічний тур на віддалений острів, щоб повечеряти в ресторані Хоутон. Ним керує знаменитий шеф-повар, який приготував для багатих гостей меню зі страв молекулярної кухні. Разом із командою він запропонує гостям цілу серію концептуальних страв. І все було б чудово, але через своєрідний підхід шефа вечеря закінчується не так, як очікувалося, і на десерт на гостей чекають масові вбивства. Факт того, що звичайна вечеря в ресторані поверне кудись не туди, очевидно відразу, але режисер стрічки Майкл Майлот, який до цього фільму знімав здебільшого серіали, вміло тримає напругу протягом усього хронометражу. Тут гарні актори, багато сюрпризів, і цей фільм цілком здатний скрасити вечір.
Білий шум. Кіноадаптація одноіменного роману Дона Деліо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, яка довгі роки була не екранізованою. Адам Драйвер зіграє головного героя на ім'я Джек Ленді, професора, який вивчає біографію Адольфа Гітлера. Разом зі своєю четвертою дружиною та дітьми вони намагаються пройти звичайні тернисті шляхи сімейного життя. Але їх існування піддається випробуванню, коли повітряне отруєння змушує їх разом протистояти загрозі смерті. Білий шум є новим викликом не тільки для режисера фільму, а й для фанатів постановника картини. Замість інтелігентних драм про сімейні розбірки на глядачів чекає чорна комедія про культ споживачів, кризу внутрішньої віри та інформаційний шум у житті людини. Подвійний обман Мадлен Колінз. Французький драматичний трилер із Вірджинією Ефірою у головній ролі. Фільм розповість про жінку, яка живе подвійним життям. Вона має сім'ю та двох синів у Франції, а також коханця і доньку у Швейцарії. Довгий час жінці вдавалося жити паралельним життям, але одного разу фундамент її брехні тріснув, і весь світ героїні, збудований такими тяжкими зусиллями, почав руйнуватися. Фільм починається як звичайна драма, але поступово сентиментальні розбірки та обіцянки переростають у трилер з хічкоковськими мотивами, підозрами та недовірою. Прем'єра фільму відбулася на Венеціанському кінофестивалі, проте призів картині не дісталося. Але актриса Вірджинія Ефіра встигла довести свої акторські вміння у всіх жанрах та форматах. Атака на Париж. Ще один французький драматичний трилер, але цього разу заснований на реальних подіях. Фільм розповість історію паризьких терактів дві тисячі п'ятнадцятого року, внаслідок яких загинуло чотириста людей. Два агенти безпеки починають одне з найбільших розслідувань в історії країни, щоб завадити злочинцям завдати нового удару, де під загрозою опиняється вся Європа. Перед загоном стоїть завдання знайти двох людей у місті на берегах Сени, мегаполісі з населенням понад два мільйони людей, щоб запобігти новому удару. Атака на Париж не лише детально відтворене розслідування трагедії, а й вдала суміш поліцейського процедурала, драми та трилера. Фільм тримає в напрузі завдяки режисурі Седріка Жеменоса та перформансу сценариста Жана Дюжардена. Цілком та повністю. Це новий фільм прославленого італійця Луки Гуаданіньо, який основне місце у своїх роботах приділяє переживанню героїв. Ця картина принесла йому режисерський приз у Венеції, а потім провалилася у прокаті. Тут знялися Тейлор Рассел і Тімоті Шаламе. Дія відбувається наприкінці вісімдесятих. Старшокласниця вирушає шукати свою матір після того, як її кидає батько через не зовсім звичайні пристрасті до їжі. Але незабаром вона зустрічає незнайомця, такого ж, як і вона сама. У рамках такого простого сюжету режисер об'єднав любовну історію, соціальний коментар, фільм про пошуки себе та канібальський хорор, але сцени з поїданням людини тут не так багато. А за структурою це типовий неспішний роад-муві, і актори тут на висоті. Ось тільки проникнутися симпатією до молодих канібалів буде непросто.
Час Армагеддону. Це нова картина класика американського кінематографу Джеймса Грея. В основу фільму лягли його дитячі спогади, а знялися тут Ентоні Хопкінс, Джесіка Честейн, Енн Хетуей та Джеремі Стронг. вісімдесяті роки, місто Нью-Йорк, час, коли кандидат у президенти США Рональд Рейган приречено заявляв, що США стоїть на порозі Армагеддону. Ось, власне, звідси і назва фільму. А центром сюжету стає хлопчик із округу Квінс в Нью-Йорку та його історія дорослішання. Це глибоко особиста і частково автобіографічна історія. Вона багатошарова, насичена глибоким змістом, повільна та висвітлює гостру соціальну тематику. Все якраз у дусі Джеймса Грея. Рекомендую до перегляду. Середньовіччя. Це на даний момент найдорожчий фільм в історії чеського кінематографа. Робота над ним велася аж із дві тисячі тринадцятого року, а у головних ролях Бен Фостер, Майкл Кейн та Тіль Швайгер. В основі сюжету історія чеського національного героя Яна Жижки. Він полководець і вождь гуситів, який, як вважається, не програв жодної битви. Дія фільму починається наприкінці чотирнадцятого століття, коли головний герой був простим солдатом у загоні найманців та виконував брудну роботу для дворян. Не варто чекати від даної картини історичної достовірності, оскільки тут достатньо вигадок, та й сам сюжет навряд чи вас здивує незвичайними поворотами. Зате тут чудовий, похмурий і в дечому магічний візуал та прекрасний екшен. Звірі. Це іспансько-французька драматична історія, навіяна реальними подіями, що відбувалися в Іспанії з дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року. За сюжетом дії розгортаються у невеликому іспанському селищі. Французька пара вирішує змінити своє колишнє життя у великому місті і переїхати в сільську місцевість, щоб нарешті пожити в гармонії з собою та з природою. Однак в реальності їх уявлення про сімейну ідилію поступово руйнуються. Місцеві жителі не хочуть приймати приїжджих, а їхня ворожість згодом переростає у відверту жорстокість. Це неквапливий, але напружений фільм на споконвічну тему протистояння своїх та чужих. Він у яскравих фарбах показує саму нижчу частину людської природи. На цьому у мене все. Надіюсь, вам сподобався даний ролик і ви знайшли в ньому для себе щось цікаве. І якщо це так, то пишіть в коментарях своїх фаворитів. Як завжди, буду вдячний за вашу підписку та найкращу в світі вподобайку. Всім спасибі за перегляд та підтримку. Бережіть себе і до скорої зустрічі!